Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахісток з командного чемпіонату Європи, який в ці дні проходить в грузинському Батумі. Після прикрої нічиєї в першому турі проти збірної Австрії, у другому турі Україна потрапила на відверто слабку збірну Ісландії. На кожній з чотирьох дошок в наших шахісток була перевага в рейтингу майже в 300 пунктів. І ця обставина робила матчеву перемогу нашої збірної лише справою часу. У цьому відео ми з вами розглянемо поєдинок на третій дошці, де наша уславлена та наддосвідчена Наталія Жукова, яка, нагадаю, є міжнародним гросмейстером, протистояла юній ісландській шахістці, жіночому кандидату в майстри спорту Гудрун Фані Брієм. Цю партію для огляду я обрав тому, що в ній точилася найбільш вперта боротьба. І тут, як то кажуть, є що показати. Отже, Брієм зіграла Е4, Е6, Д4, Д5. Наталія Жукова обирає французький захист, дебют, який вона грає вже не один десяток років. Брієм вирішила не починати теоретичну дискусію з досвідченою українкою і обмежилася розмінним варіантом, забравши на d5. Після ЕД, кінь F3, кінь F6, слон d3 зіграли білі, і Наталія Жукова просуває пішака на c5. Попереднім своїм ходом ісландська шахістка дещо послабила захист пішака d4, перекривши вертикаль своїм слоном. Тому тут хід пішаком на c5 з боку чорних є особливо доречним. Жукова не проти перейти до мітельшпільної позиції з ізольованим ферзовим пішаком d5. Але Брієм обирає скромне c3, c4, грає українка, проганяючи слона, ставить свого слона на d6, готуючись зробити коротку рокіровку. Тут за білих заслуговував увагу хід ферзь Е2, з метою подивитися, чим перекриються чорні. Але просто рокіровку робить Брієм, Жукова відповідає тим же ходом і Б3, атакуючи пішака С4. Українка грає Б5, ну і звісно після А4 зіграти А6 не вдається, тура А8 без захисту. Тому б'є на Б3 Жукова, забирає на А4 і захоплює форпост у центрі ходом кінь Е4. Ісландка виходить слоном на А3. Взяття забираємо турою, ферзь Д6 і білі грають кінь Е5, кінь Д7, атакуючи коня. Тут цілком логічною була гра на подальше спрощення позиції. Забрати на d7 двічі, далі розвинути коня на d2, пропонуючи перехід до важкофігурного мітельшпілю. Але Брієм вирішила прогнати коня Е4, зігравши F3, тим самим послабила діагональ G1 А7. І Жукова на це реагує моментально, розмінюється на Е5 і дає шах ферзь Б6. Звісно, відходити королем у кут дошки не можна, тому що чорні зіграють кінь F2, і якщо білі не хочуть отримати славнозвісний спертий мат, то треба віддавати якість.
Тому Брієм зробила заздалегідь запланований хід ферзь d4, пропонуючи розмін найсильніших фігур, але Наталія Жукова робить хід кінь б'є c3, залишаючи білого ферзя без захисту і загрожуючи вилкою на e2. Це змушує білих побити на b6, але чорний кінь продовжує свій шлях. Він ставить шах після король f2 з нападом на коня, а Б грають чорні, і тут білим треба було побити коня Е2. Звісно, у відповідь Жукова зіграла б слона 6 і забрала якість. Але тепер у білих дві легкі фігури за туру і пішака чорних. Те, що білий кінь залишився на b1, грає на руку ісландській шахістці, адже тура А3 захищена і ходу b6, b5 у чорних тут немає. А якщо зіграти, наприклад, тура fc8 з загрозою виграшу коня, то білі відходять слоном на d1, пропонуючи розмін тур і налагоджують координацію своїх фігур. На дошці виникала абсолютно рівна позиція. Але тут Брієм припустилася неточності. Вона зіграла тура d1, напавши на пішака d5. У відповідь Жукова відходить конем, захищаючи пішака, слон c6, розмін однієї пари тур і слон e6. Чорні не хочуть віддавати свого зайвого пішака. Якщо білі зіграють тура b1, то буде тура b8. Тому g3 зіграла Брієм, напавши на коня, той відійшов на g6. Відіграти пішака білим не вдається, оскільки на взяття слон d5 буде зв'язка тура d8, яка змушує білих відійти слоном на b3, захищаючи туру, розмін важких фігур і взяття на e5. У чорних здоровий зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі і відмінні шанси на перемогу. Тому Брієм зіграла f4, захистивши пішака e5. Звісно, за такої пішакової структури чорному коню на g6 не місце. Наталія Жукова це чудово розуміє, тому йде на e7, проганяючи слона, грає тура а8 і тура d4, захист легкої фігури. Чорні посилюють тиск на білі поля королівського флангу суперниці, граючи h5. Після кінь c2 ставлять слона на f5 з загрозою тура а4 та слон c2, тому білий кінь продовжує йти до центру на e3, нападаючи на слона та пішака, і легка фігура чорних стає на e4. Тура b4 грає Брієм, але тура а5. Особливої загрози немає, тому що слон а4 під удар. Білі відходять слоном на b3, створюючи загрозу взяття пішака. Чорні просувають його вперед, тура d4, ще один напад і кінь c6. Турі доводиться відходити назад, d4 грає українка, нападаючи на коня, Той відходить на c2, форсована гра продовжується, знову пішак D під боєм, йде вперед, нападаючи на коня ще раз, і на дошці виникла критична позиція. 34 ходи зроблено в партії, і, по суті, першорозрядниця Фанні Брієм поки що стримувала тиск українського гросмейстера. Але тут все ж таки різниця в класі далася в знаки. Білим треба було просто відійти конем на Е3, не створюючи конкретних загроз. Далі після тура А3 слон Д5 забираємо, б'ємо, у білих є шанс відіграти пішака, підключаючи до гри короля. Але Брієм вже потрапила у цейтнот. І за таких умов робити ходи з нападом – це цілком природно. Білі грають кінь Е1 і після тура А3 контратакують слона суперниці ходом короля. Слон відходить на G6. Що робити з атакованим слоном Б3? Якщо відійти на d1, то кінь А5 з дуже неприємною загрозою кінь С4. Тому слон d5 зіграла Брієм, але чорний кінь тепер йде на b4, не лише атакуючи слона, але й загрожуючи шахом на c2. Якщо білий слон відходить, наприклад, на b7, то після кінь c2 вилка брати погано, тому що прохідний пішак чорних дуже швидко стане ферзем, інакше треба за нього віддавати туру. А якщо після шаху відійти королем на f2, то b4 і чорний прохідний пішак по лінії b дуже швидко просувається вперед. Тому король d4 зіграла Брієм, але це від шаху на c2 не врятувало. Знову ж таки, у випадку розміну треба буде віддати туру за пішака. Тому білі змушені поступитися конем. Зіграли вони король c5, кінь б'є Е1, і у Наталії Жукової зайва легка фігура. Білі вже могли здатися, але за інерцією роблять ще декілька ходів. Король b4, тура А1, король б'є Б5, тура С1, Е6. Останній сплеск активності від ісландської шахістки. Забираємо, б'ємо, слон F7, F5 розмінялися, король F8, і в цій абсолютно технічній позиції з чистою зайвою фігурою у чорних білі здалися. Ось така партія. Треба віддати належне юній ісландській шахістці. Вона довгий час гідно трималася проти Наталії Жукової, але все ж таки досвід дався в знаки. Інші три поєдинки у матчі Україна-Ісландія йшли за набагато більш простим для нас сценарієм. Варто відзначити, що на останній четвертій дошці Божена Піддубна, яка програла свою дебютну партію за збірну України в попередньому матчі, реабілітувалася, просто не залишивши каменя на камені від своєї ісландської суперниці, давши їй мат ферзем. Інші дві партії також закінчилися перемогами українок. Таким чином, Україна просто знищила Ісландію у другому турі, обігравши її з рахунком 4-0.
Абсолютно логічний, закономірний результат. Отже, після двох турів у жіночої збірної України в активі нічия і розгромна перемога. А далі в третьому турі нас очікує двобій зі значно більш міцною збірною Греції, в складі якої достатньо кваліфікованих шахісток. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!